Друзі, всім привіт! З вами я Лена і позаду мене кухня, як ви бачите, а це означає лише одне, що сьогодні ми будемо разом з вами прибирати, розслаблятися та організовувати все, що тут є. Я останній раз робила це перед Новим роком, таке, знаєте, тотальне розслаблення, коли ти злазиш в кожну поличку, перебираєш, вимиваєш це все. І настав час, вже пройшло півроку, тому також по вашому запиту знімаю це відео і не буду затримувати ваш час. Поїхали!
І як будь-яке прибирання, ми починаємо з того, що достаємо абсолютно все, що є на наших поличках. Починаємо вимивати ці полички для початку, а по-друге, починаємо перебирати всі речі, всі баночки, скляночки і дивимося на їх стан, нормальне, ненормальне, де треба помити, де треба викинути, де треба замінити. Конкретно на цій поличці я зберігаю свої приправи, всякі різні, якщо чесно, мені не подобалося раніше, як воно було організовано, якось незручно і незрозуміло навіть для мене, не враховуючи навіть моїх старших дітей, які також періодично готують. Я не купувала спеціальні баночки для своїх приправ, у мене від арахісової пасти залишалися симпатичні баночки цікавої форми з такими срібними кришечками, і я їх просто забирала етикетки і відмивала, і там складала свої приправи. У мене їх не дуже багато, але ті, якими я дійсно користуюсь. До речі, я в цей раз також, знову ж таки, поперебирала їх і деякі повикидала. Ще я роблю так, щоб в мене на кухні було все логічно і зрозуміло, тому в мене приправи знаходяться біля плити. Ну а зараз ви можете побачити, як було до. Взагалі не гарно, я погоджуюсь, не ідеалізуйте мене, у мене буває хаос. І це вже після. Тут в мене ця підставочка з Temu, до речі, замовляла, непогано вона тут себе відчуває.
Це взагалі проміжний результат, а ось і кінцевий. Внизу в мене знаходяться приправи, якими я користуюсь кожного дня. Зверху, як ви бачите, я організувала кришки від термосів та форми для випічки. Між ними в сірому цьому органайзері все для випічки. Тут дітям буде зручно дістати, знайти потрібну кришку від бутилки чи від термосів, і не треба їх шукати по всій кухні. Тому на даному етапі прибирання я цією поличкою задоволена. Ну а далі переходимо до чайної зони. Я взагалі дуже люблю чай, але останні, напевно, роки вже два точно п'ю лише чорний, без ніяких додатків. І якщо б не діти, які люблять експериментувати, то в мене був лише би один вид. А так я перебираю, і навіть, якщо чесно, два чаї я б викинула. Вони стояли в баночках, і щось мені настільки вже неприємний був той запах. І розуміючи, що стоїть що він там довго і ніхто його не п'є, я і знову ж покажу вам, як було до. Ось так це все виглядало, в принципі, не так критично, але все одно мені не було гарно. <laughs> І я люблю, коли гарно. Ну а зараз знову ж таки, як в попередньому вийшло, що це проміжний варіант. Не вийшло в мене з першого разу зробити так, як я хотіла. І, в принципі, знову ж таки, непогано, але я люблю, коли ідеально прямо для мене. Тому, знову ж таки, потім переробила і вийшло ось так. На першій полиці я залишила чаї. Тут в мене 4 баночки таких довгих.
І оцей справа, той, що я п'ю кожного дня.
Дня.
Всередині я поставила таку тацю, яка так крутиться і зручно діставати мед або арахісову пасту. Тут організувала пакетики чайні, діти люблять. Друга полиця взагалі полупуста, тут кава і якісь запаси фісташок, то що ми на третій полиці рушники в цих органайзерах, а також запаси якогось цукру або чаю.
Другі. Ну,
Далі найспокійніші полички — це з чашками, кружками і з тарілками. Тут, в принципі, нічого майже не змінила, лише ось ви бачите, переставляла з посудомийки кружки.
і самого
Вверху в мене стояли пусті маленькі баночки, то я також їх позабирала. Тут, в принципі, нічого не переставляла толком, тому бистренько прибрала, тільки попритирала, по суті, полички і все. А справа в мене тарілки, вони на посудомийку, вони зручно туди складати. До речі, весь посуд тут з IKEA. Ну а далі переходимо до однієї із найпроблемніших ділянок цієї кухні. Це там, де в мене зберігаються всякі фрукти, горішки, вірмішель, якісь прилади кухонні. І діти, коли розбирають просто сумки, вони закидають, аби закинути, щоб не було видно.
Я розумію.
Що це так само через погану організацію. Ну і ви бачите, як було до.
Ну,
Банани з авокадо, тут фісташки, тарілка десь зверху стоїть.
тут
Чогось інгалятор стоїть в тарілці, так йому удобно. І моє улюблене після. Тут же все зрозуміло, бо підписано. Муха влізла в кадр, бо красиво, також хоче показатися.
І ця ідея з підписанням цих контейнерів просто на вагу золота особисто для мене і для моїх дітей. Підписала контейнери, виходячи із того, що ми найчастіше купуємо. Справа ви бачите дві соковижималки. Одна з них спеціально для цитрусових, найчастіше нею користуємося, а інша так десь там для яблук або для інших соків.
І, до речі, ця організація вже показала себе, і діти почали складати фрукти в коробки куди треба.
Ну, а далі переходимо до місця з крупами. І знаєте, я так дивлюсь на відео, так класно воно все пришвидшено, і щоб воно так в житті було, <laughs> щоб можна було швидко так прибирати. Тут, в принципі, також немає нічого складного, просто пропилисосити, повитирати, поприбирати і попересипати крупи, куди потрібно в ці контейнери. Контейнери в мене від IKEA, вже я користуюся ними більше 10 років. Дуже зручно, мені подобається, можна підібрати різні розміри, які вам треба. Ну а зону з хлібом я ніяк не можу організувати, тому що хлібниці такі от звичайні, які знаходяться зверху, я не люблю, тому зберігаю так. Ну і знову ж показую жахливе до. Це в мене з хлібом завжди проблема. Якщо у вас є якісь ідеї, будь ласка, поділіться. Ну, а це вже після.
З хлібом візуально не стало гарніше, але хоч якось. І з крупами тут, в принципі, все спокійно. Тут ви бачите запаси макарон, тим, що я часто користуюсь, діти мене люблять. Сімена чіа і соль в запасіки. Так, організація для мене логічна, зручна. І на даному етапі піде настав час переходити до перебирання і перебирання ліків. Тут я, чесно скажу, перебирала періодично лише ті, якими часто користуюсь, а всі якісь там запасики, знаєте, такі як типу ніфуроксазид або регідрон, Дякуючи Богу, не пригодилися, але перебрати їх треба було і викинути так. Часу на це все в мене пішло багато, реально серед усіх поличок найбільше. Тому що багато ліків, треба все було взяти до рук, передивитися, перебрати.
Також
Я ліки, які, наприклад, ціла пачка, там залишилося дві, то все інше я відрізала. І потім все це організовувала повністю окремо по спеціальним таким контейнерам. Раніше воно в мене було по-інакшому, зберігалося, я це все підписала, але коли діти починали шукати, вони просто перекидали це все аби як, і потім треба було знову перескладати. І знову ж ви бачите жахливе АТО, зверху у мене термосумка, пакет з вітамінами, ось такі от хаосі ви можете спостерігати.
і після. Відкриваємо шафу, тут вже більш-менш зрозуміло, що знаходиться. Зверху поставила те, чим користуюся дуже рідко, або от запасики вітамінів, як ви бачите. Тут же інгалятор знайшов собі місце в своїй оригінальній коробочці. А поруч знаходиться все, що для цього потрібно. Термосумку так і залишила з тарілочками, тому що вона тут ідеально просто встає.
Ще
Планую докупити таку саму поличку і поставити її сюди, щоб було зручніше і корисніше використовувати простір. Ця поличка в мене конкретно з вітамінами, я її підписала, і тут тепер стало все набагато зручніше. Ці коробочки я купляла в Пепко, і тут я зберігаю все для коли нежить у дітей. Тут вітаміни омега, вітаміни я не їм м'ясо, то В12, спіруліна і комплекс вітамінів. Ну а тут після ревізії у мене звільнилися коробочки. Тут у мене ті вітаміни, які ми користуємося не щодня, вітамін С, якісь такі. Тут я конкретно підписала, бачите, В12, магній, Д3, це те, чим я користуюсь кожного дня. Єдине, що зараз літо, то Д3 вже перестала використовувати. І для дітей вітамін Д3. Зараз в мене старший син приймає залізо, у нього низький гемоглобін. До речі, вітамін Д3 я не давала просто так, я здавала аналізи і перевіряла, в принципі, у всіх дітей, як і у мене, він був низький.
Ну, зараз ви бачите мене організацію, яка була раніше. Тут в мене було від горла, від болю, протиалергічні, якісь там протидіарейні препарати. І після того, як діти постійно отут от все доставали, знаєте, там попросили таблетку від голови, вони перерили все, закинули і ніяку організацію. Тому я взяла такі коробочки. І тепер для того, щоб їм знайти таблетку від голови, вони достають одну коробочку, єдине мені лишилось тільки їх підписати, і просто дають. Тому це набагато для мене особисто зручніше. І тут, наприклад, все від горла, від якихось нежитів, тут від болю, як ви бачите, там валідольчик <laughs> іноді приймаю, балуюсь. І особисто для мене така організація ліків на даний момент виявилась найкращою. Ну і знову ж після того, як поприбрала, звільнилось реально багато місця. А тут ви бачите те, що не пройшло перевірку і пусті коробки від вітамінів, ліки, які термін придатності вже давно вийшов, як виявилося, і все йде на утилізацію. Для цього, як я прочитала, їх треба занести до спеціальних аптек і там з ними вже розправитися. І наступний нажах — це таке шухлядка, в якій накидано все, і мені навіть не стидно, бо то робила не я. <laughs> А це вже поприбирала і тепер можу показати вам результат і похвалити себе.
Тут зліва з'явилося просто місце, а тут зберігаю всякі лоточки, їх я використовую для організації місця в холодильнику. Окремо для них кришечки і справа зліва те, що користуюся не щодня. Це в мене таке сітічко, воно зручно прикріпляється до каструлі, можна зливати вірмішель не на друшлак, а одразу вона лишається у каструлі. Дуже зручно. Ці салатові силіконові такі кришечки я використовую замість поліетилену, щоб накривати просто якісь тарілочки з їдою, наприклад, щоб не заванювався весь холодильник. І верхня шухлядка для приладів, якими я користуюся саме щодня, ложки, виделки, всякі овочерізки, лопатки, ножики, ножички. Взагалі тут, в принципі, нічого немає цікавого в цій організації. Єдине, що переберіть і не зберігайте те, чим ви не користуєтесь, або так само речі дублікати, проаналізуйте, які вам і яка кількість взагалі необхідна. Єдине, треба після цього порядку ще раз показати, розповісти дітям, щоб вони складали ці речі на місця. А це вузенька видвижна шухлядка до і після. Поперебирала, перескладала, намила, звичайно. А тут в мене все для салатів. Оливкова олія, гранатовий соус, дуже смачний, виноградний уксус, соєвий соус. Коротше, всі різні олійки. Серветки, ви бачите, хімія, якою найчастіше користуюся. І засоби, таблетки для посудомийки. А це така щіточка для молодої картоплі. Я використовую замість простої губки з абразивною стороною, бо вона потім просто викидається. Серветки, якими користуюся щодня, кокосова олія і паперові рушники, без яких я просто не уявляю життя на кухні. Користуюся щодня для того, щоб насухо витирати всі потім поверхні. І також хімія, яку я хочу скоротити, довикористовую, вже більше не буду знову купляти. І ось такий порядочок в цій шухляді.
І сподіваюся.
Сподіваюся, ви не дуже втомились, тому що ми переходимо до каструль. Тут, в принципі, організацію я не сильно змінила, це ви бачите до. Не дуже воно мені зручно, я лише трошки переставила, трошки переорганізувала. І хто був уважний, вже знає, що ця скляна ємність перемістилася до іншої шухлядки. І знову ж після. Тут ви у мене бачите дві салатниці. До речі, одну з них я викинула, пізніше покажу, вона була начерпнута. І друшлак, те, що я користуюсь кожного дня. Каструлі в мене є, ви бачили, але зараз вони в мене всі або в посудомийці, бо я приготувала в них їжу.
Або
Тут в мене 4 сковорідки, дві великі, дві маленькі.
конкретно
Конкретно цієї кількості мені вистачає, тому що часто їх використовую. Також і формочки для запікання запікаю майже кожного дня овочі, рибу, іноді дітям м'ясо. І ось, до речі, формочок мені не вистачає. Ще б як мінімум одну було б добре для того, щоб дві були зверху і дві знизу, тому що запікаю я знову ж таки часто.
докупити.
Тут я організувала, як ви бачите, фольгу і пергамент, тим, що я найчастіше користуюсь. А це ще я забула показати вам непонятно що.
І після. <laughs> Я таке люблю. Це до не люблю, а після люблю. Тут у мене те, що ви бачите на екрані, прихватки одразу біля духовки, пакет з пакетиками, але такими, що треба. Це маленький для заморозки і зіп-пакет. Органайзер, який я взяла спеціально для плівки, для того, щоб було зручно ось так відрізати. Але у мене плівка зараз у великому розмірі і просто сюди не влазить, тому тут тимчасово живе фольга. А це прищепочки для того, щоб закривати ними крупи. І останнє, це дві шухлядки, які високі, на які там толком не достаю нічого. І, от ви бачите, я реально стою на носочках. І ось такі воно вони стані. Що поробиш? Для того, щоб мені там було прибрати, я ставала так на стульчик і показую вам вже результат. Я так це люблю. Коли все організовано гарно, немає нічого лишнього і непотрібного. Тут печиво, в принципі, в верхній шухляді я, певно, як всі мами зберігають якісь солодощі, ховаючи від дітей, і діти потім благополучно знаходять їх все одно. Тут в мене вакуумізатор, можливо, неправильно сказала, а тут фільтри для води. Все. В принципі, через те, що полки високі, мені там незручно зберігати щось. А тут те, з чим я не користуюся на даному етапі, але шкода викинути. Ну, у мене теж таке буває. В цій полці раніше, як пам'ятаєте, були такі лоточки від яєць, ми купуємо домашні, і оце я зібрала, якраз будемо віддавати. Можливо, ви будете питати, що це за консерви. Це долма, бо такі, коли, знаєте, ліньки готувати, але щоб воно було. Все, злажу і пішла. Бачите, я реально не можу дотягнутися до нього, це дуже високо, я просто мілка. І покажу вам, що ж я викинула. Викинула таку салатницю, вона начерпнута. Понятно, хто ви. Догадайтеся, з трьох раз називається, хто це зробив. Діти, правильно. І от стільки от баночок я викинула. Мілких, маленьких. І ще одна така тарілка пішла до скла. До речі, завжди екологічно викидайте сміття, не просто так, а сортуйте його. Ну, а це там, де я прибрала в кастрюлях і викидаю таку підставку, не користуюсь нею вже більше року. І дві такі формочки. Одна вже якась поржавіла, ніяка, друга, ви бачите, взагалі непридатна для використання. І якась штучка, коли ми замовляли воду, це треба було, щоб вона виливалася, не знаю, як вона правильно називається, це все також іде на сміття.
А ще покажу вам свою новинку, це такі лоточки, тут їх 7 штук, купила в Lidl, побачила їх і закохалася, ну як закохалася, сподобалася просто, бо тут були білі кришки, вони прості, мінімалістичні, тут іде одна велика, три таких середніх ніби і три маленьких. В принципі, мені дуже зручно, тому що я люблю, коли в холодильнику все організовано. Ну і покажу вам вже ж тоді організацію в холодильнику. Тут я його перед тим помила, поперебирала. І не думайте, що в мене завжди такий полупустий холодильник, але були вихідні і все позакінчилось, а діти в мене дуже люблять поїсти, тому продукти у нас закінчуються досить швидко. Тут ви бачите яєчка, вони вже миті, саме в цьому лоточку. Я їх спеціально намиваю і за пару днів вони уходять.
Це котлетки, і подивіться, як негарно виглядають салатові кришки на лоточках. У цьому ящичку масло і сири. Тут я окремо організувала творог і сметану, там греческий йогурт. Тут різні види гумусу, з чечевиці, ще там чимось.
Тут
Тут для овочів, бачите, тут нема нічого, все, що на салат треба. В самому низу зелень. І, як бачите, лишила полички спеціально для кастрюль, для готової їди, для лоточків. До речі, дуже зручно у цьому контейнері для всі брати помідори, огірки, що там у вас є, і окремо зробити в них салат, і не треба кожного разу бігти за новою помідорою в холодильник. Ось така проста в мене організація холодильника. І так я би хотіла, щоб моя кухня виглядала завжди. Але я не живу одна і я не страдаю ілюзіями, <laughs> що воно так буде, тому що прийдуть діти, приготують, і це треба буде робити все заново. Поки тішуся, що вони десь на вулиці <laughs> гуляють і їх нема. Таке життя, я не жаліюся абсолютно, всі, хто мама, мене розуміють. Це нормально, діти вчаться. Тут в мене водичка і стакан з водою. Стараюся, щоб нічого не було на кухні, але в основному вона виглядає трішки інакше, насправді, я вам пізніше трошки покажу. Тут в мене чайник, я би позабирала насправді тут все максимально. Люблю, коли все пусто і нічого не стоїть. Колись ще замислювалась про якийсь декор сюди на кухню, але поки що не дійшла до цього. Взагалі до порядку треба відноситись філософічно, не треба постійно намивати, драїти. Як кажуть, кухня не має блистіти більше, ніж хазяйка кухні. Тому я люблю себе більше, ніж порядок, і прибираю без фанатизму, задоволення, і делегую також це дітям. А так кухня виглядає зазвичай. Тут в мене вже стоїть гриль, він в мене часто користуємося кожного дня, тому я не люблю його доставати туди-назад. Полотенечко, яке я люблю, щоб було саме там, бо я одразу витираю ним руки. Тут в мене сушка для посуду, хоча і є посудомийка. І я би насправді позабрала би кавоварку, і гриль, і отой фільтр з водою, але і ми користуємося ним щодня, і доставати туди-назад, ну, як для мене це не варіант. Якщо вам сподобався результат, вподобайка! А тут брудні танці вам від молодшого сина. І показ того, як же ж гарно, коли на кухні чисто.
Ось і закінчилось моє прибирання на кухні, і на це все пішло в мене 10 годин. І я вам скажу, що я не втомилася лише через те, що я правильно організувала це прибирання. Я не робила це все, цей весь об'єм роботи за один день, а розподілила його і робила протягом тижня. Тобто кожного дня я виділяла годину, півтора-дві, в залежності від поличок і від зони, яку я обрала. Наприклад, для того, щоб прибрати ліки, в мене пішло 2 години, тому що там було багато маленьких деталей. Я кожні ліки брала, передивлялася, термін придатності, переорганізовувала. Тому так, там, де великі, крупні, наприклад, там, де тарілки, воно в мене, в принципі, 1,5 року так і стоять абсолютно. Тобто мені це зручно, мені це комфортно і так мені подобається. Є полички, які я знаю, що я, скоріш за все, переорганізую з часом, коли знайду кращий метод зберігання речей і більш зручний для мене. Нема меж покращенню. В мене особисто це так. Я завжди шукаю ще краще, що було. Наприклад, постійно шукаю, як ще краще організувати продукти в холодильнику, щоб воно було мені і членам моєї родини зручно, щоб діти знали, куди що треба класти, а не, знаєте, закритими очима так запихали в холодильник, а потім ти все достаєш і знову все переорганізовуєш. Щоб все було зручно максимально для всіх і зрозуміло, і логічно, що де знаходиться. Тому, можливо, через півроку я знову зніму таке саме відео з прибиранням, і де буде організація, можливо, зовсім навіть інакше. Але побачимо. Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Дякую всім за увагу. Обіймаю, цілую. Пока-пока.